Як зберегти архітектурне обличчя Ужгорода? Запитань більше, ніж відповідей. Проблема не лише у збереженні окремих об'єктів, а цілої структури. І у законі чітко не прописано, як її вирішити.
Законом навіть не передбачається погодження в архітектурі. Тобто людина отримує містобудівельні умови і обмеження, які, в принципі, ставлять всі вимоги щодо охорони історичної спадщини, але вже на етапі їх виконання відбувається певний збой.
Ужгород досі не має історично-архітектурного плану. Громадські діячі та архітектори спробували створити такий. Документ покликаний регулювати містобудівну діяльність у межах історичного ареалу Ужгорода.
Ті, що є в списку пам'яток, ті практично не можна чіпати ні в якому разі. Тобто їх тільки можна реставрувати. Ті, що знаходяться тільки в зоні, на них, наприклад, дуже сильно обмежена поверховість. Тобто в центральній частині міста вже не можна буде будувати 7-8-поверхові будинки.
Та поки це лише проект, що не має юридичної сили. Опорний план має затвердити Міністерство культури. На це підуть місяці. Наразі ж в центрі багато сумнівних прикладів перепланування знакових будівель.
Вот, например, там, где была молочарня, вот этого монстра сунули, он абсолютно не подходит, не контактирует. Напротив гостиница «Берчени» XIX века. Это в Европе так не принято.
А в Європі діє система покарань. За будь-які порушення в сфері охорони архітектурної спадщини накладають штрафи та навіть притягають до кримінальної відповідальності. У нас є лише поодинокі спроби змінити ситуацію. Громадська активістка Мар'яна Собран ще кілька місяців тому сформулювала пропозиції щодо збереження історичних будівель. Серед них паспортизація фасадів.
Якого кольору має бути столярка, яка має бути ліпнина, можливість добудови, перебудови даної будівлі фасаду, що можна з нею робити, що не можна. Чому мене не чують? В мене є, можливо, одна відповідь. Можливо, це тепер нікому також не потрібно. Ми і надалі будемо робити з фасадами те, що хочемо.
Виходить, сьогодні вигляд будівлі визначається смаком та розміром гаманця її власника. Механізму змусити підприємця зробити якісний ремонт у місті ще не вигадали. Тетяна Монич, власниця кафе в історичній будівлі Ужгорода, каже, кілька років намагалася отримати дозвіл на ремонт фасаду орендованого будинку.
Відповіді муніципальної влади були такі, що фасади не є власністю муніципальною і вони не мають ніяких рычагів тиску на власників. І ми не могли нічого добитися, поки нові власники не купили це приміщення і по своїй волі не відремонтували його.
Увага до продажу та відновлення корони готельного комплексу, збудованого на початку ХХ століття чехословаками, прикута з 2012-го. Попри резонансність справи та судову тяганину, сьогодні продаж об'єкту – доконаний факт. А от навколо реставрації будівлі пристрасті не вщухають. Проект реконструкції, каже новий власник корони, розроблений Львівським державним інститутом «Західпроект Реставрація». Іван Волошин переконаний, реалізувати такі масштабні проекти якісно у нашому місті можна лише приватним коштом.
Звісно, що це будуть комерційні інтереси, має бути в інвестора. А що стосується самої реставрації як процесу, ну, я думаю, не менше мільйона доларів буде в саму реставрацію вкладено. Без реконструкції.
Чиї це кошти?
Не державні.
Показовим у збереженні історично-архітектурної спадщини є приклад Львова. Там апетити власників та орендарів старовинних будівель рідко виходять за межі дозволеного міською владою. Органи місцевого самоврядування контролюють будь-які зміни у будинках – від розміру вивісок до реконструкції фасадів. Навіть фінансово допомагають бізнесменам. Наприклад, бюджетна програма «Вікна» передбачає відшкодування різниці між вартістю пластикових та дерев'яних вікон. А ще діє жорстка система штрафних санкцій.